Жінка, яка має план і Мей Маск – це не просто автобіографія, а відверта розповідь про життя жінки, яка не боялася викликів і завжди знаходила сили йти вперед. Мей Маск ділиться своїм досвідом, показуючи, як наполегливість, працьовитість і віра в себе допомагають досягти успіху. Основні моменти книги. Дитинство та юність. Мей розповідає про своє незвичайне дитинство в Канаді, про ранні прояви її незалежного характеру. Ранній шлюб та випробування. Вона відверто ділиться історією свого раннього шлюбу, який виявився невдалим, та про труднощі, з якими їй довелося зіткнутися, виховуючи трьох дітей самотужки. Кар'єра моделі та дієтолога. Книга показує, як Мей будувала свою кар'єру, долаючи стереотипи та вікові обмеження. Вона розповідає про свої успіхи та невдачі, про те, як вона поєднувала роботу з вихованням дітей. Виховання дітей. Мей ділиться своїми принципами виховання, які допомогли їй виростити трьох успішних дітей, серед яких Ілон Маск. Вікові зміни. Авторка відкрито говорить про вікові зміни та про те, як важливо приймати себе і залишатися активною в будь-якому віці. Поради та настанови. Книга містить багато корисних порад щодо побудови кар'єри, виховання дітей, збереження здоров'я та краси. Жінка, яка має план – це надихаюча історія про силу духу, наполегливість та віру в себе. Книга показує, що ніколи не пізно змінити своє життя і досягти успіху. Основні висновки. Книга підкреслює важливість планування, але також і гнучкості. Мей Маск демонструє, що навіть коли плани змінюються, можна знайти нові можливості. Вона наголошує на необхідності піклуватися про себе, як фізично, так і емоційно, щоб мати сили для досягнення своїх цілей. Книга є потужним нагадуванням про те, що вік – це лише цифра, і що ніколи не пізно реалізувати свої мрії. Ця книга є цінним джерелом натхнення для жінок будь-якого віку, які прагнуть до успіху та самореалізації.